Добрий день, дорогі друзі, підписники. Сьогодні трошки так підрозібрав. Е, Не працює в нас, е, коли відкриваєш двері, ось оцей фонарь перестав реагувати. Щось або в дверному замку. Провода тут цілі. Потім не працює в нас е, обігрівач заднього скла. І дзеркала обігрівач, що цікаво, не працює. Якийсь я обнаружив ось такий провод. Чи це щось було зв'язано з магнітолою, чи щось незрозуміло, що тут хто робив. Зараз будемо розбиратися. Можливо, до кнопки добратися потрібно, що не вмикає обігрів заднього скла, зовсім не ясно. І обігрів дзеркал. Зовсім не ясно. Будемо розбиратися. Попробуємо в даній ситуації розібратися. Зняли з правої сторони кришку. Е, тут нічого у нас такого не видно. Тут стоїть ось чи. Треба, мабуть, е, знімати, пробувати ось цей бардачок і дивитися, відкуди той провод іде. Я його не можу знайти. Він якся ось отак ось іде, а куди, а де його кінець, не, неізвісно. Так, друзі, відколупали ціляком. Зараз будемо. Тут є інструкція. Відколупали не так, зняли цю кришку, а відколупали її ціляком. Тут є інструкція. Зараз пройдемося по інструкції. Ось у нас, типа, тут перший. Є, типа, обігрів дзеркал. Зараз будемо провіряти його. Так, друзі, рішення було прийнято таке. Кожен витягуємо і отак дивимося, щоб він був ціленький. Ставимо на місце. Ось отак раз, поставили на місце. Наступний. І так по рядам. Так, раз, раз. Як, як читаємо, так і рахуємо. Так, цілий. І так всі. Так, е- друзі, коротше, ми вже почали бить. Дивимося, дивіться. Стукає. О, тривога. Дивимося. Так. Есть. <laughs> Das Auto. Так, нема.
Єсть. Нема. Єсть, нема, єсть. Може, маси нема на замок сюди? Єсть. Нема. Das Auto. Так, нібито лампочку зробили, тут закрутили все. Тут повимазували трохи, ну лампочка вже світиться наша. Закрив... Ух ти, двері так, закриваються взагалі вже як нові. А ну. О! Опять не робить. Та що ти будеш робити? Коротше, вроді би працює, но не працює. Ні, щось не хоче воно. Надо чи двері вскривати, тільки тут трошки стукнеш по замку і сразу світиться. Но не пропадає. Ой, так, будемо тут розбиратись. Там у нас розібране, геть закопалися в цьому Volkswagen. Такі ці мелочі, вроді би вони тут і не цей, ну виходить, що приємно, коли воно це все працює. Так, розбираємося далі. Тут знайшли, що тут щось в замку в самому. О, ось бачимо, стукає воно, пропадає, появляється. Добре. Уже хорошо, що знайшли причину. Що не по проводці. Чому у нас підігріви не працюють, оце цікаво. Так, друзі, вже карту розібрав. Стекло вже відпустив, ось воно так на Volkswagen на всіх відпускається вже ось. Наші стоять направляючі тут. Зараз ми її будемо видирати. Вид... Видерти її отсюди важковато. Таку музику хтось поставив. Там воно е, стоять кросовери, чи як вони так називаються. Фільтра, короче. Так, друзі. Розібрали, наша лампочка світиться, як бачимо все. І щось якась причина от тут того все. Ну а далі залазить цей замок, еле розібрали. Нам треба витягнути лічинку цю, открутити отут і витягнути лічинку. І там ще у нас є пластина, яка двигається. Чи... А, так вона нажимається, ось, бачимо. І на нажать, щоб у нас замок можна було витягнути. Він у нас вийшов, треба його почистити. І ще одну фішку обнаружив, коли ключ е, проворачуєш, на відкривання відкриваються вікна сразу автоматом. Ну такі, не знаю, зачем вони це наделали. Короче, треба розбирати замок. Я їх так не люблю розбирати, будемо розбирати.
Для того, щоб нам розібрати замок, не пойму, що, що гайдає, чи щось тут всередині гайдає. Нам треба отут розкрутити, ось все, порозкручувати мелкі шестигранники і щось не помню, десь там іще якийсь от такий мелкий-мелкий, вообще стоїть маленький-маленький, що. Но тут механізм, друзья, сильно сложний всередині. Моторчик пройдеться почистить уже сразу, і потім соберемо його. Так, друзі, розкрутили е, всі, всі болти і вскриваємо цю кришку. Наші шурупи, воно, мелкі. Вскриваємо кришку. Ось, друзі, тут отаке наліплене. Тут без бутилки не розібратися. Тут теж от такий механізм страшний. Воно почало все розвалюватися. Тут треба, <laughs> якщо є мишлення і руки, то сюди слід лізти. Якщо нема, то краще сюди не лазити. Ось, друзі, витягнув моторчик. Тут він така втулочка ззаді стоїть, як на китайській, як на китайському автомобілі. Його треба розібрати, почистити і зібрати. Тоді він не буде пищати у нас, коли двері закриваються тут. Закриваєш двері, воно так мі. Оце воно його треба почистити. Можна навіть взяти просто оцей отвір, хорошо пропшикати, ну, ведешко якимось очисником для контактів. А тут все дуже-дуже сложно. Зовсім не розумію, чому тут щось пропадає в цьому замку. Дати кругом стоять. Так що далі розбираємо. Так, друзі, ось бачите, зачистив е, моторчик отак. Пальце вже воно трішки шарпанув, розбирав його. Ось нам треба оці усики підняти, що тут знаходяться ось. І теж оці усики ось треба. І зачистити отут, і пропшикати, і зібрати його. Ну, тут теж промазуємо це все. Розбираємо його. Тут у нас направляюче, не перепутаємо. І знайшов причину, чому у нас е, лампочка відходила. Зараз покажу. Ось, думаю, зніму плату, подивлюсь, бо мене е, е, зацікавило, чому коли я е, ворушу. Бачите, ось кругом лак. Бачите, як лак е, лежить добре кругом. А ось тут, друзі, ну, не видно на відео.
Ось тут е, пропайка злетіла на цьому контакті, злетіла. А, да, вона відповідає ось якраз на лампочку. Да, на наш оцей контакт. І щось воно тут десь кудись взаємодіє. І тут у нас злетіла пропайка. Так що ще зараз пропаяємо їх всі ці контакти. Ну, лаком возьму заново, лаком вскрию, як воно було по заводу. Або й не буду нічого вскривати. Вже буде просто пропаяне та й. Бачите, лаком все вскрито, ну не допомогло, відламалося. А я вам скажу, чого тут відламалося, тому що дверну карту, е, похоже, тут хтось знімав, і коли тянуть, тут треба знімати оцей контакт. Потягнули і вирвали оцей контакт, воно б нічого б не поламалося. Мабуть, даже, може, даже я прошлый раз це зробив, оце поламав оцю, вирвав оцю плату. Друзі, зараз пропаюємо і починаємо процес зборки. Тут капець просто, як його збирати. Так, друзі, пропаяв, тільки що попробував. Нормально, все працює, не пропадає. Ось все, бачимо. Бачимо, вже не пропадає, вже все хорошо працює. Тепер моторчик пропшикали тільки що. Куди його поклав? Так, ось оця, ця часть тут лежить. Отак його одягаємо і вставляємо туди, і вставляємо в, це, в свій цей і завальцовуємо. Так, друзі, от його посмазували кругом. Тут зараз теж трошки смазки ще ляпнем. Ну і собираємо його. Собираємо. Собираємо. Завальцевать надо. Отут. Так, друзья, вот так воно виглядить. В собранном состоянии проводок сюди на место. Вот там воно пропшикали все. І закриваємо цю кришечку. Головне, щоб воно все совпало. Так, е, проверяємо, пробуємо отак закривати у нас оцю собачку, отаку, як імітацію, що у нас двері закриваються. Отако. Раз, два. І пробуємо у нас е, оцим, цією стороною, і пробуємо, бачите, вищелкнулося, це вийшло. І оцим пробуємо. Там є нюанси, щоб собрати. Надо оцю відводити. Короче, погнали <clears throat> дальше. Собирать, смазуємо смазкою все силиконовою. Погнали дальше собирать.
І так, друзья, узнав про таку. Я, кстати, стекло брав, приклеював э, двусторонним скотчем. Узнав таку интересную особенность в процесі. Ладно. В процесі цього, дивіться. Я не знав цього. Зажимаю. Блін, сейчас фонарь роздавлю той. Хорошо, що я не хлопнув. Зажимаю ключ. Ось. О. І вікна в нас відкриваються обидва вікна. Зажимаю сюди ключ. У нас закриваються обидва вікна. Я і не знав, що таке є. Ну, я провірив, все робить. Все хорошо. Що собираємо далі цю дверну карту. Ці... М, Скільки проблем воно мені создало сьогодні. Собираємо, друзі, далі. Ну, вже все робить, все хорошо, замки не ричать, не риплять. Все класно. Так, <laughs> друзі, от що у нас тут щось не робить по ідеї. І мене інтересує, що це такий за датчик стоїть. Що це воно таке за чудо? Надо подивитися в інтернеті. Ось все, що воно тут щось розплавлене, щось окислене, щось взагалі непонятно. Зараз будемо устраняти. Еле розібрав, оказується, отут заглушка стоїть, внизу отут ось прикручено. Тут заглушка стоїть, тут, короче, мен тру, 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 труба просто що тут робиться. Хтось його скрутив, походу, був плохий контакт, чи спаяв, чи щось воно позгнивало. Зараз будемо розбиратися далі. Наверное, там я йому нічого не зроблю. Там клеми, все, контакти позгнивало. Чи таку фішку десь треба шукати, походу. Так, друзі, короче, якимось способом, це провод якийсь ліваковий, він виходить. Оце ось він це що я обнаружив. Короче, друзі, якимось способом тут згорівша клема. Короче, його якся запустив, отут почистив, розібрав кнопку. Як бачимо, світиться діод ось у нас жовтим. Воно щось питається тут у нас робити. Виключається, включається даже. Заднє стекло обогрівається. Но е- подогрів дзеркал не робить. Я думав, що. Хоча щось вроде би і тепленьке. А ну. О, та тут уже геть тьопло, геть уже тепло. О, та. Е, з- все тут холодне, а тут геть тепле у нас. Но дзеркала у нас не обігріваються. М-м. Холодне. І дзеркало у нас точно таке саме. А чого подогрів дзеркал не робить, це інтересно. Відос, звісно, буде щось непонятно.
Та ні, не гріються дзеркала. Зараз я подивлюся по вольтметру, ну вряд ли, що вони гріються. Не можу знайти, де пропав вольтметр, в салон був сюди включений. Ну ладно, сейчас, сейчас, сейчас будемо щось цей дальше дивитися, думати. Ну, знайшли, зараз там треба буде все його упакувати. Знайшли заднє стекло, ось аж вис- я воду налив, то вода аж уже почала. Та, аж тепле вже заднє стекло. Ну, вже і сохнуть начне. Там просто хороші контакти треба поделать. Може, клему, не знаю, попробую сейчас замінити там. А де шукати дзеркала? Дзеркала не роблять. Чи, чи теплі дзеркала, я щось не можу понять. Вроде бы. Ну ладно. Це знайшов. Погнали дальше. Так, друзья, отаке було прийнято рішення. Колхозю на біту по повній програмі. Короче, клему я не знаю, на нього шукати таку клему, я просто, я вообще хотів взяти їх обрізати, викинути, поставити просто клеми. Ну, я взяв туди, поставив нову клему, і тепер воно робить все воно. Щось там тріщить, воно про це, воно про, протреться трохи. А, там щось попало. А, зараз треба про, прочистити його, туди попав в мусор. Зараз прочищу його, та й бо я там іще підчищав його. В принципі, я думаю, що буде робити. Так, погнали далі. Собираю оце все, витягую оцей провод. Ого, щось він не витягується. Зараз ми його обріжемо, попробуємо акуратненько туди витягнути. Я не знаю, зачем цей провод, щось він мене вообще. Що, подогрів дзеркал не робить? <clears throat> Ну ладно, погнали. Е, так, настав следующий день. Переспав ночі з мислі, бачимо, дзеркало одвернуте. Е, Я щось е, тільки не можу понять. Е, в- бачим, я і сюди і не лазив. Дзеркало наше отклеєне. М, Короче, действия які: включаємо зажигание. М, Опана. <clears throat> Включаємо зажигание. Ставимо режим обогрева. Отак їздить, друзья, нельзя. Отак їздить, друзья, нельзя. Надо виключати їх. Ви тільки підогріваєте дзеркала, коли у вас е, сезон, а їх виключаєте або в ліве, або в праве положення, цю ручку. Е, Включаємо зажигание, сейчас знімаємо стекольний елемент, виворачуємо його максимум. <clears throat> С помощью такой лопатки э, знімаємо, де ж ключ наш? А, все, ключ. Вообще-то тут на цій машині, по идее, може стоять і э, сворачивание цих дзеркал. <clears throat> Ну, по всей видимости, Їх нема. Так, короче, нам треба його відвернути максимально. Наверное, в цю сторону будемо його відворачувати. Ну, якщо вони одвернуті, то мені кажеться, що отак. Ну, на цій машині функції немає, походу, сворачування зеркал. Тут нема такої функції. Отворачуємо його максимально. Отворачуємо його максимально сюди. Запихаємо лопатку і отак отковирюємо, і воно должно випасти. І будемо перевіряти тестером. От, друзі, що нам пона- потребується. Ці два проводочка. Знімаємо їх. Ну, ось бачите, відклеєний весь стекольний елемент. Чи хтось щось тут клеїв, я щось не можу. Та ні, вроде би не клеїли. Так, е, знімаємо два проводочка і дивимося далі. Так, друзі, включаємо наш тестер на продзвонку. Провіряємо його. <clears throat> Е, оп. Есть, так. М, Що там у нас показує? Есть. <clears throat> Хм. Так, е, ага. Щось тут, хтось тут щось тут уже знімав. Наверно, просто провіряли вже, чи що. Е, отут у нас геть контакти плохі. Я не знаю, хто це, що це тут щось чи підкрашувалося, чи що це вони. А, щось тут підклеювали. О. Тут геть можна сюди. Провіряємо. На самим першим ділом провіряємо на його на замикання, то есть работоспособность. Ні, як бачимо, работоспособності немає. М-м. А все із-за того, тому що все время їздили з включеними обогріви дзеркал. Я не знаю, що це такі за власники автомо... е, власники такі їздять. Інтересно, як його. Це він десь перегорів сам цей елемент, і знайти його, мабуть, нереально. Да, я вже ось аж за- зацарапав, но результата воно не дає. Сейчас, друзья, я. Головне, щоб не тріснув, попробую розібрати, воно ось відклеюється. Ну, так, друзі, як бачимо, тут щось е, ремонтувати взагалі не, не целесообразно. Йому повністю. Він тут окислені ось дорожки по кругу ці всі. Тут їх, звісно, дуже-дуже багато, як бачимо. Все нарізано, нарізано стільки цих спіралек.
Тут е, геть вона повністю накрилася, цей стекольний елемент. Так що тільки під заміну. Я не знаю, яка ціна. Міняємо. Зараз ще один е, покажу ще одну. М, Як провірити, чи робоче, чи не робоче. Ну, це сто відсотків, тому що їздили постійно з включеними. От воно і накрилося. Так, друзі, включили зажигання. Включили. Включили тут наш режим. Отак, як я раніше показував. Включаємо наш режим. От, на подогрев зеркал і не долбаємося ні з чим. Міряємо просто ці два провода. Ну, коротше, ви поняли. Міряєте просто, ставите двадцять вольт на і просто-напросто ось заміряєте, отако ось кидаєте плюс-мінус сюди. І того, і того у нас показує, не можу заміряти. Коротше, сюди на щупи раз, плюс-мінус. Зараз я щось розіб'ю. І показує у нас дванадцять. І должно у нас показувати тут дванадцять, ну скільки там в сети, там дванадцять і чотири акумулятор, одинадцять. Должно показывать э, вольтаж сюда. Правильно, значит, той стекольный элемент не, не будем правий проверять. Значит, така причина з стекольним самим елементом. Аналоги китайські куплять я даже не знаю, чи є смисл якийсь, походу надо заказувати оригінал. Можна попробувати аналог якийсь купити, ну. І це отремонтувати нереально. Ну, короче, якось так. Сейчас подивлюсь тут по дорожкам. Може, щось тут інтересно просто. Ну, я думаю, що десь тут выход. Де тут він, цей выход, квадратики? І так, друзі. І що ми маємо? Я раз цей, і тут, короче, виходить, якся інтересно. Пішла дорожка о, ну туди, і вона так іде по кругу, по кругу, по кругу. І ось тут вона стикається. Просто я вспомнив, як е, за мого дитинства ще сусід на москвичу ремонтував обогрев заднього стекла, він спаяв дорожки. Мені стало інтересно теж. Тут все просто, я так підрізав. Ну, тут спаяв. І в принципі воно заробило все. Не знаю, на, як наскільки це все довго хватить, наскільки воно. Ну, воно заробило це все. Получається, тут підходить дорожка. Оттудова вона підходить, вона ось йде отут пряма, йде пряма, і сюди вона заходить. Ну, коротше, получається, тільки кусочок я її убрав. Ну, в принципі, Елемент нагрівається. Е, Включить, вони в принципі розчитані, вони не, в- вони не розчитані, що там постійно їхати, їх там і гріть, сушить. Вони розчитані на те, щоб їх включити, поробило трошечки і виключить. Зараз попробую ще цю сторону треба взяти, якось собрати. Склею тепер його все на место це. І чимось зараз намажемо, приклеїмо. Тут якась ось, е, липка лента, в мене, в принципі, двохскор- двосторонній скотч. Тут, в принципі, теж зараз чимось заклеїмо, візьмемо. Посклеїмо це все на место. Якимсь клеєм обычным зальємо, даже резиновим обычным можна залити його та і все. Нічого тут такого немає страшного. І соберемо його на место та і все. В принципі, ну, получилось відремонтувати, та я думаю, що воно ще якийсь період поробить. Десь перегоріло, десь або отгнила дорожка десь в цьому районі. Десь перегнила або ще щось. А так, в принципі, робить. Наверное, друзья, буду на цьому відео заканчивать. Кому понравилось. Хочете, купляйте новий елемент, хочете, розбирайтеся. Ну, в мене получилося в даному случае його отремонтувати. Побачимо, наскільки його хватить, конечно. Ну, я думаю, що якийсь період поробить. Я колись на Ланосі була така штуковина, там на Ланосі ззаді зроблено, вони торчать. Я припаював на Ланосі, то в принципі два года він перестав робити. Два года воно після того, як я його припаяв, воно їздило і без проблем. Вообще без проблем їздило. І робив обогрів, і все хорошо було. Так що, друзья, кому понравилось ла- э, видео, поставте лайк, підпишіться. Всім удачных ремонтов. Всем счастливо. Так, друзья, дополнение до видеоролика. Э, короче, сделал я така фишка. Э, так, сделал я оцю э, включатели. Так, ключи у мене в кармане. Включаем. Э, вот так ось все. Раз. Тільки знаєте, друзья, що мені не нравится? Включаем кнопку раз, нагрузка пішла. Заднє стекло гріється. Потом чик, включаем. Ну, мені не нравится, знаєте, друзья, що не, інді... не індикатор ніякий не загорається, нічого, просто включив, ну, нагрузка хороша пішла, дванадцять і один. Мені не нравится це, що нема ні індикаторів, нічого. Тут індикатор є, а тут ти просто забувся виключити. Ну, все робить. Дзеркало теплі, тільки після цієї перепайки, що те дзеркало получилось, що це получилось перепаять. Єдине, вони швидко гріються. Ну, то есть, минута, і вже їх можна виключати, вони вже не то, що як ото включаєш, ну там медленно, медленно. Включив, минута, можна виключати, вони аж гарячі вже. Ну, то есть, в цьому є і плюс, і є і мінус. Заднє, заднє, конечно, медленнее гріється. Все, друзья, кому понравилось Відео. Підписуємося, ставимо лайки. Відео, конечно, длинное, но можна подивитися. Інформативно. Друзья, всем счастливо. Удачных ремонтов. Миру і добра.